Привіт-привіт, мої кохані! На каналі Світло ви зараз знаходитесь. Овни, для вас таро-розклад на жовтень місяць. Подивимось, які будуть присутні енергії для вас в цьому місяці. І перша карта для вас, поїхали. Дивіться, це загальний розклад, кому підійде, кому ні. Але бажаю всім вдачі в цьому жовтні. Перша карта. Дев'ятка, дев'ятка таких пентаклів, подивіться, яка чудова, така, знаєте, сонячна карта, яка гарантовано показує якісь прибутки, якісь грошові надходження. Знаєте, по цій карті вже видно явно, що у вас є дуже-дуже багато всього. Тобто ви заслуговано отримуєте винагороди, якісь там виплати, і ви показуєте, що ви вже ці всі врожаї збираєте і дуже задоволені своїм результатом. Це дуже класна карта для втілення своєї зовнішності, щоб вийти в світ, показати, які ви є красиві люди загалом овни. І знаєте, як порада, то, знаєте, показуйте свою красу, діліться нею, люди будуть до вас підтягуватись. І це ж все ж таки, знаєте, карта якоїсь такої кульмінації, так? Вже таке щось завершується в вашому житті, і ви готові навіть таке відсвяткувати, показати, що ви маєте, запросити гостів. По цій карті теж дуже прекрасне здоров'я, так, хто налаштований на якісь там негаразди, то, знаєте, тут сонечко вам світить і показують, не треба так себе накручувати, ви маєте чудовий настрій, ви маєте всі такі, знаєте, ресурси, щоб зробити для себе якусь таку красу. Дівчата, дивіться, можете ходити і до перукаря, підготовлюйте себе до осені, будьте розкішними. Все ж таки, овни, осінь – це ваша пора, і я вам бажаю, хай так і буде. Наступна карта, наступна колода. Дивимось, що буде ще цікавого. Дивимося, карти впали, ну нічого, зараз піднімемо. Так. І що ще буде цікавого? Давайте подивимось. Овни для вас в жовтні місяці. Угу. Так, карта тут вона вже другий раз перевертається, хоч і впала, але така у нас теж карта є, у нас грошова. І вона нам показує, знаєте, грошові збереження. Подивіться, як тут людина Прям так не хочу впускати в свої чотири кути таку злу атмосферу. Хтось до вас треться, хтось до вас хоче війти, хтось хоче знати, скільки ви заробляєте, хоч, хтось хоче бачити, що у вас твориться у вашому домі, так? І все ж таки не показуйте. Жовтень вам радить не показувати. Жовтень радить вам зберігати грошові кошти, навіть розподілити їх правильно, тобто, щоб ви не, не, нічого не переплатили. Тут за це кажеться, так? Пильнуйте за своїми грошима, дивіться, щоб у вас на все вистачило, розподіліть їх просто, так? Ви знаєте, питання дев'яточка у вас тільки що була, вона така дуже хороша грошова карта, але це карта збереження, це ще карта нерухомості, можливо, хто займається питанням якихось е, дійсно справ з нерухомістю, то тут, може, ви будете приватизовувати свої квадратні метри, е, показувати, що це моє і не треба тут на моїх чотирьох кутах крутитися, я тут хазяїн або хазяйка. Розумієте, карта щось про це. Дуже така вона, знаєте, ем, якщо в коханні, то карта ця показує, що хтось навіть за вами спостерігає, хтось хоче вдертися в ваше життя і мати вас як особистість. Розумієте, хтось дуже вас ревнує навіть, такі навіть справи. Так, овни, дивимось, що ще вам, що тут підскажуть, підкажуть ці картішки. Третя колода, ще одна карта цікава для... У, закохані, слухайте, тут щось іде про якийсь такий любовний вибір. Шестірочка, старший аркан у нас, закохані. І вони, подивіться, які дійсно задоволені люди, на вас чекають приємні часи. Але, знаєте, якщо ви навіть будете стояти перед вибором, перед якимось, то приймати всі рішення мудро. Бо тут, подивіться, змійки нас повзають. Змійки це у нас нам теж показують, що треба включати свій мозок і вибирати правильне рішення. Для закоханих це дійсно класний союз. Це хто зустрів своє кохання, то, знаєте, укріплюйте його, так? Бо ви маєте такі додаткові карти, там, де треба зберігати і там, де треба показувати, що ви маєте партнера. І навіть можна вже виходити з цим партнером в люди. Так, я вам бажаю, хай ці закохані принесуть вам радість, щастя, це велика любов в цій карті прихована. Тут дуже багато чого цікавого, тут навіть є такий, знаєте, хтось вам буде пропонувати дуже такий соблазнительний вибір і, можливо, щось з грошима пов'язано, можливо, хтось буде пропонувати вам роботу, так, і ви будете задоволені, бо ця карта в першу чергу вона приносить таке, знаєте, добру співпрацю між людьми. Вибирайте правильно, і у вас все вийде. Дуже класна карта. Так, наступна овни, жовтень дві тисячі двадцять п'ятий. Ще одна підсказка для вас наступна. Дивимось, дивимось, що цікавого. Овни. О, тут у нас уже сімірочка жезлів. Подивіться, така теж чудова карта. Карта своїх відстаювань. Тобто ми тільки що мали з вами е, таку карту, е, таку четвірку пентаклів, так, і тут ви повинні були зберігати свої кошти. Е, тут ви повинні були розподіляти їх, а тут вже безпосередньо до вас, подивіться, скільки хоче втертися людей, потикати вам пальцями, куди вам треба йти, а ви стоїте на своєму і кажете: не влазьте, це моє, це мої справи. Тут треба теж, знаєте, дивитися за вашими діями, дії, які будуть, знаєте, у когось, можливо, якісь екзамени, так, і будете відстоювати свої додатково такі інтереси, показувати, що ви на щось спроможні, показувати, що ви все ж таки заслугуєте тої роботи. Якщо це в коханні, то ви будете доказувати один одному, що це отак повинно бути, тут такі мої пріоритети, а які твої, давай над ними попрацюємо, але все одно я буду тримати свою таку чітку позицію. Зверніть увагу, що є рука з червоними такими е, ногтиками, так? Жезли, червоні ногтики, тобто хтось, якась, може, жінка навіть буде втручатися в якісь особисті ваші справи, щось вам втирати, як то, знаєте, показувати. Так, іди ж ти зроби то, та ти ще должен там десь, десь з кимось побалакати, якісь дії зробити. Це така, знаєте, карта очікування ще. Наступна, наступна колода. Цікава для вас, овни, ще наступна, ще одна цікава колода. Чудова погода. Овни, це для вас, але вже і похолодало. Давайте. М-м-м. Туз кубків. Туз кубків, мої кохані, туз кубків наповнює вас радістю, щастям, процвітанням. Це нове кохання, нові емоції, нові враження. Зверніть, будь ласка, увагу, що на цій карті присутній такий кубок, так, з водою, з почуттями. Вода – це наші почуття, наші емоції. І тут присутні риби. А риби що це у нас? Це у нас така ситуація, коли Слизько, так, коли можна підсковзнутися. Також риби ще показують нам величезне таке багатство, величезну таку вдачу. Подивіться, як сонце світить на цю карту. Дуже чудова, яскрава карта, вона дійсно для когось подарує нову любов, нову зустріч своєї там якоїсь кармічної людини, овни. Знаєте, зараз прийшов час, щоб ви дійсно свої ці палкі активні дії просто втілили в життя і просто задовольнялися жовтнем місяцем. Можливо, у когось там будуть свята, і ви будете на них присутні. Це також шанс, якийсь шанс на якусь удачу. Користайтеся нею. Це дуже-дуже прекрасна карта. Під номером, знаєте, один, яка показує, що щось починається в вашому житті, таке дуже-дуже приємне вашому оточенні. Це навіть може бути найкоханіша така робота, яку ви давно е, шукали, так? Яку ви давно ви, ви виглядали для себе. Наступна підсказка для вас. Ще один старший аркан. Подивіться, не лякайтеся, це старший аркан, називається він Смерть. Так, подивіться, яка тут смерть така цікава в цій колоді. І я вам скажу, прийшов час. Спливає час. Бачите, годинник є присутній на цій карті. Ця смерть стоїть і щось чекає. На когось чекає відродження. Це в першу чергу трансформація, це нові якісь справи. Дійсно, для когось це може бути трансформація в коханні. Хтось вирішив дійсно стати в статусі, був, наприклад, хлопець-дівчина, і хтось починає жити разом, сходяться. У вас ще є старший аркан закохані, і у вас є туз кубків. Тобто ці три карти гарантовано вам показують, що до вас приходить трансформація. Подивіться, тут іде кохання до вас, ви відновлюєтесь, тільки зробіть правильний вибір. Я маю надію, що ви вже зробили той вибір, але ця смерть ще показує, знаєте, що вона може вам казати про ремонт у вашому помешканні, про зміну роботи, про зміну стосунків, загалом відродження таке, знаєте, всередині вас. Можливо, ви е, там чимось займалися духовним, так, а тут вирішили просто займатися своєю якоюсь там е, активною такою професією, і щось там фізично щось робити. Тобто це про це. Відроджуйтесь, трансформуйтеся, починайте нове життя, втілюйте всі свої ідеї е, і вони будуть розвиватися. Класна карта. І то, що назва смерть, не лякайтеся, повірте, ця карта, вона просто для вас буде як то подих чогось нового. Наступна колода. Остання і остання підказка для вас, овни, на цей жовтень місяць. Давайте дивитися. Давайте. Остання карта для вас. Так, тут у нас вже йде така королева. Подивіться, яка класна королева е, жезлів. Королева жезлів, вона це, знаєте, вона це ви. Ви особистої персони, е, жінка овен, жінка огняної такої стихії, це може бути ще лев жінка, і жінка може бути у нас е, стрілець. Так? Тобто це три таких зодіакальних знака вогняних, але якщо ми робимо зараз з вами для вас, овни жінки, то це тут безпосередньо фігуруєте ви, і я вам скажу, дуже класна, позитивна карта, вона активна, вона енергійна, вона приводить вас до такого, знаєте, до якихось дій. Ця жінка, можливо, може бути для вас якоюсь подругою, яка буде активно наштовхувати вас на якісь дії. Можливо, хтось запропонує вам піти в спортзал, займатися своїм тілом, активно вести такий, знаєте, відпочинок, лазити десь по горах. Хтось запропонує, бо ви маєте тут і туз кубків, і відродження, і дійсно, можливо, ви були якоюсь одною особою, а зараз ви певним результатом хочете для себе взяти отак в руки, так, якийсь інструмент. Тут наразі ця жінка тримає морозиво, так, але вона не їсть, вона чекає, <laughs> чекає, коли можна буде скуштувати. Тобто це активні дії, і це дуже симпатична особа в вашому оточенні. Дуже вона така енергійна, така жінка осені до вас крокує. Чоловіки, якщо ви дивитесь, то, можливо, ви зустрінете таку другу свою половинку. Я вам бажаю, хай е, ці всі підсказочки будуть для вас добрими і прекрасними. Чудового вам жовтня місяця. До нових зустрічей, мої кохані овни. Па, бувайте!